І так, друзі, учасники цього безобразия, це моя дружина любима. Сама моя любима дружина. Це брат Микола. Це професор, він дуже любить думати, изобретатель. О, Олег, як вам сказати, щоб було правильно, це все і вся. Він і везе, і привозить назад, а ви тут, хлопці, як хочете. <laughs> Дякувати йому. Ми знаходимося тут. Дякувати Богу, там я должен сидіти, там дружина. Друзі, шарим шашличок, я розумію, у вас слюни потекли, то у вас є шанс, приїжджайте сюди на Дністер на шашличок. Звісно, рибку будемо жарити і варити потім. Наші хартішки, звісно, ми затарилися нормально. Палаточки стоять. О, дивіться, дуже красиво і гарно. Там наші вудочки. Ми готовимо на ночівлю, на ночну рибалку. Бо днем це клюють рябчики, пліточки і так далі, і так далі. А ми ж то на солідну рибу. О, друзі. А ми, друзі, то ж на солідну рибу. Хай знають нас, хай знають. І так будемо бачити, поки готовимося, готовимося на рибку.
Сонце.
Туди-сюди сонце нагріло, холод, ночі вода, Резкий перепад.
Сонце у нас. Мишко закидає вже. Хоче ловити.
Ти вже закидав чи не?
А Наташа його.
О, я закидав.
В домику віддихає.
А то скинулось чи що?
Да.
Ти бачив, да?
Риба скидається, ми тут під на сонце.
І закинув, а там Рядом скинулося.
Закат скоро буде.
Це зразу і зловив.
Ми тут живемо. Живемо. Тут у нас все пучком.
І так, дорогі мої, ми вже ночою почали рибачити ночою. Перша ніч, друзі, геть не було що знімати. Не було. Такі рибчики, там всякі штучки-дрючки невеличкі. Ну ось, ну ось завалив, друзі, першого. Дивіться, де нога. Оце то лящ, оце то рука де. Бачите, яка рука, тут треба моїх три руки. Да, це, друзі, гарний лящ. Гарний, друзі, лящ. О, слава Богу. Ну що ж, будемо далі. Будемо ловити далі.
Друзья, кожен раз хочеться засняти покльовку. Ну тільки стоїш, дивишся, тільки бах, поїхало донизу. Тоді бах, підтягнуло догори. Поки витягнув відео, поки настрою. Думаю, ну що хоч роби. А як хочеться побачити покльовку. Ну, давай клюй. Бачите, хіба можна видержати? Не хоче все, клювати не хоче все. Опа. О, починає гойдати. О, друзі, ось о покльовка. О. Ну клюй, гаття. Айда. От ви скажіть, ну оце так. Оце так. Оце так, друзі. Тільки підійшов, думаю, щас зніму покльовку. Ось, бах! А воно сидить і стоїть і сміється з мене. Оце така рибалка. Ай-яй-яй. Ну нічого, зараз ми витягнемо. Все, друзі, це ми харчі ловимо. А це я тільки що прийшов з рибалки. Як вам? <laughs> Як вам щучка? Капітальна, друзяки. Оце щука. Та ти ще їсти, ще хоче малька. Класна, друзі, щука.
1,5 кілограма рівно.
Рівно півтора. <laughs> Я казав, що буде півтора. Як я? Та, друзі, втихомирився, бо був дощ, якесь сипало. Це взяв, думав, засніму відео покльовки. Дивіться, цей ще є, а ти вже не вспів, вже висять донизу. Ой, гвалт. Вже висять донизу. Бачите, що трохи підловив. Трохи підловив, друзі. Оцього так хочеться засняти. А, воно зовсім опустило. Іди, іди снімеш, я витягну. Микола, андо. О. Микола, закидай давай.
Зараз будемо робити контент.
Опа, все, Микола кидає, то реактивні самольоти віддихають.
Що? Ого, вже по дорозі все загубилося там, що було в кормушці. Горох випав. Андрюха пре. Да.
Все, я.
Два опустило, але яке тут вона раз рибалка, зараз буде видно. Буває, клює щось серйозне, а буває таке, що боїмося витягувати.
Я, друзья, клюнула плітка, зараз побачите, яка плітка тут.
Якщо вона цей раз клюнула.
Да. Не, це раз подлец.
Подлець, да. Отакі.
Подлецы клюють, друзья. Невеликі, десь по пів кіла, але клюють. Клюють.
Да.
Ждем більше.
А тепер ще одну покльовку знімаємо. Що воно там? Зараз будемо бачити. Воно ще перше клюнуло раніше.
О, тут короп сидить.
Короп сидить.
Короп, да.
7700. Ми вже зважили.
Тут сидить короп. Диви, ти на вудку подиви, як гне. Диви.
Тут теж видно.
Диви, як гне вудку.
А Коля шмаляє, і аж береги ті з тої сторони обпадають.
Моля.
А коробчак тут і малий, основно, а великий то треба.
Наверно,
Опять
опять подлец.
подлець вместо коропа.
Подлец. <laughs> Короп ушел, гад. Подлец клюнув. Друзья, ходив на рибалку. Ходив на рибалку. Дивіться, що я зачепив. Обана! 2,5. Хто молодець? Конечно, я молодець. Друзья, це була бомба. О, але попадала. Ух ти! Попадала ночі плітка. Плітка я вам ще покажу. Більше пів кіла плітка. То, що надо, така пліта, тако береш руками, та ви що. Ляща особого нема. Щось нема, не знаємо чого. Але ми будемо ловити, не виключайтеся. Будемо ловити, ми покажемо, що, і покажемо, як вона клює. Все, не виключаємося.
Дорогі, дивіться, що я латанув. Плітка 700 грам. Тільки що важили. 700 грам. Оце то пліта. Оце то, друзі, пліта. Да, це Дністровська. Це Дністровська пліта. Ще жива. <laughs> Піду сховаю, щоб не втекла случайно. Дивіться, яка природа. Природа, особливо з тієї сторони, появляються холми, гори і все в лісах. Баклажани плавають, чайки, там повно до якісь білі ходять на високих ногах, качок різних. Тут дуже, дуже, друзі, гарно, особливо з тієї сторони там залівчики. Дивіться, воно все красиво, да. Приїжджайте і віддихайте на здоров'я.
Туман.
Хоч би щось клюнуло, ну капець. І так, друзі, сьогодні ніч пройшла. Бачите, пішли тумани, було холодно, сиро, погано. Ніч пройшла не дуже, риби фактично не було. Вчора хищник був, я вам показував, то щуки були більш-менш. О, сьогодні нічого, як перекинув ночі, так і стоїть. Ось трошки рибки, що підловив. О, можете глянути. Дивіться. Плітка я вам показував. Дивіться, почти до ліктя плітка. Пліта хороша, 700 грам. Плітка. Ось таке. Лящики. Друзі, а то остальне, а то я все пересолив. Переселив відро вдома, якусь тараньку зробив, почавкаєм і все. А так тут міста тут хороші, хищника тут багато, хорошо ловлять. О, люди. Отдихати теж красиво, ви бачите погоду, яка природа, яка красива. Отдихати завжди хорошо. Тут дерева, водичка, заїзд, такий більш-менш. Да. Отдихнути завжди можна во всякий час. Ми отдихнули і вам бажаємо також, щоб мали відпочинок, отдих. О, приїжджайте, ну вже холодно. Ми вже сьогодні будемо уїжджати. Сьогодні вже уїжджаємо додому, ще поїдемо, заїдемо по дорозі ще там десь і будемо тягнути додому. Дякую, що ви дивилися моє саме лучше кіно. О, будьте зі мною. Я дякую, що ви дивитеся, що ставите і лайки, і підписникам дякую.
О, будемо трудитися, показати, що вам щось нове і добре, і хороше. Всім здоров'я і крепості нашій державі. Всім пока. Та, друзі, ми знаходимося в Хотинській фортеці з дружиною. Он внизу замки. О, донька і нуля. Тут написано Хотин. Всі бачать, да, Хотин.
Ми пройшли одну.
А це винуватець нашої подорожі, бо він нас захотів ще завести.
Одну пройшли.
А це прохід, це сюди входили. Отут були будівлі, бо осталися тільки фундаменти. Он церква, а саме внизу там, а внизу Дністер. По ту сторону там були будівлі, ще видно мури. Видно ще мури.
Амури?
Да, амури, да. Он ще видно старі мури, да.
Мури, амури.
Це пам'ятник 13 по 19 століття.